На жаль, чим ближче до дня чергових парламентських виборів, тим більше я переконуюсь в одному, що чорні піари, брудні технології, які намагаються зробити головне, тобто ввести в оману виборців, які в черговий раз на них можуть купитись, і обрати тих, хто їх, на жаль, вводить в оману. Тому, керуючись простим принципом, який сформулював ще Вінстон Черчилль, можна не цікавитись політикою, можна бути поза нею, але не можна уникнути її впливу на своє життя. Так ось для того, щоб не уникнути цього впливу, як політолог, як доцент Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського і небайдужа людина, я хочу для моїх земляків, для кременчужан, для виборців пояснити особливості цієї виборчої кампанії. Дуже простий принцип, який сформулював свого часу великий драматург Станіславський. Не вірю. Так ось я не вірю тим білбордам і тим телевізійним виступам народного депутата України Олега Надоші, який розповідає про спільний проєкт розбудови Кременчука разом з міським головою і міською радою. Мене важко віднести до команди міського голови і до прихильників всіх його дій. Щось я підтримую, щось ні, але не можу не визнавати тих здобутків, які дійсно за останні два роки, особливо в комунальній сфері, місто має. Так ось, коли я чую чергові байки, а по-іншому їх назвати не можу, про так званий проєкт спільної розбудови міста, я дивуюсь, невже людей вважають, ну дійсно круглими ідіотами, що вони не пам'ятають, що не пройшло ще й року. В жовтні минулого року я дуже добре пам'ятаю цей ефір на телеканалі «Візит», де народний депутат України Олег Надоша розповідав, що ані міська рада, ані міський голова до нього коханого не звертаються, і він не знає про потреби міста.
І тому за місто хай відповідає міський голова і його молода команда. Це майже дослівно, я запам'ятав е, ці слова.
Я дивуюсь, але міська влада мовчить. Я взагалі від неї не чую ні пропозицій, ні листів, ні якихось інших речей, пов'язаних з її повсякденною роботою. А потім лише чую відгуки про те, що тут ось хтось щось не знає, хтось повинен сам займатися тим чи іншим питанням в цьому місті.
Ну, натомість я можу сказати, що коли ми спілкувалися з Тетяною Неїленко, головним фінансистом Кременчука, вона сказала, що вони постійно направляють листи і свої, так би мовити, думки щодо того бюджету, який формується, і ви, як народний депутат, можете побачити всі ці документи у відкритому вигляді у Міністерстві фінансів. Ви могли б з ними ознайомитися. Продовжуючи питання взаємодії народного депутата і міської влади, ми мали у четвер прямий ефір в муніципальну годину. У нас в ефірі прямому були представники міської влади. Зокрема, ми хочемо показати вам частинку ефіру, цитату Андрія Погрібного, першого заступника міського голови, тим більше, що ми обіцяли зробити це йому. Ви побачите чому, і потім прокоментуємо, будь ласка.
Нам в городе хотелось бы иметь там пятнадцать-двадцать троллейбусов, но сумма, это понятно, от тридцати до пятидесяти миллионов гривен, она э, тяжела для городского бюджета. В этом вопросе, конечно, нам должен помочь, я не устаю об этом говорить, должен помочь человек, который лоббировал бы интересы Кременчуга в Киеве, занимался поиском финансов, поиском каких-то финансовых схем для приобретения таких вещей, которые очень дороги для города. То есть я говорю о народном депутате, потому что и міський голова, и заступники міського голови занимаются больше здесь хозяйственной деятельностью, которая происходит именно в Кременчуге. Нам нужен такой, ну, толкач его назовем так, который бы этими проблемами занимался, а не переводил время взад и вперед. Вот, поэтому мы очень надеемся на его помощь, что он эти проблемы будет видеть. И уже если, ну, как бы немного на эту тему поговорить, все-таки э, недавно у нас э, состоялся разговор с железнодорожниками, которые, вы знаете, хотят сейчас нам отменить очень много поездов.
Скасувати.
Проблема для нас очень больная, но опять же хочу повторить, это работа народного депутата. Быть своеобразным зонтиком, воплотителем э, городских э, проблем, решения этих городских проблем там на э, уровне уже более высоком, государственном, в Министерстве финансов это все решать и в Кабмине. Ну, к сожалению, у нас на сегодняшний день такой помощи нам никто не оказывает.
В понеділок матимемо прямий ефір з паном Надош, обов'язково передамо ваші прохання. Я думаю, у вас є засоби зв'язку з ним, щоб передати ці йому прохання.
Ми не дарма зупинили відео саме на цих словах, тому що моє запитання буде таким: як взагалі будуються ваші стосунки з міською владою, як ви спілкуєтеся, невже тільки так ось віртуально, за допомогою телекомпанії «Візит», або чи, можливо, взагалі конструктивна розмова, і як це відбувається на вашому рівні?
Вы знаете, я посмотрел этот сюжет. В мысли всплывает одна фраза. Мэр и его молодая команда, наверное, занялись выборами уже. Но рано. Как я думаю, рано, и причина здесь очень простая. Понятно, желание засветиться до этого времени никому неизвестного Погребного. Понятно, желание мэра уйти в Верховный Совет в две тысячи двенадцатом году по мажоритарному округу. Понятно эти закиды, которые мы сегодня слышим, скажем, я только что услышал. Что можно сказать? В городе достаточно много вещей, которыми надо заниматься. Скажем, бюджетом. Я уже сказал пример простой, где потеряли деньги на пустом месте, обобрав собственных предпринимателей. Наверное, то же самое происходит и с железнодорожниками. Фраза о том, что я сам должен угадывать желание власти и бегать помогать, но это неправильно. У меня достаточно есть и другой работы, чем как бегать хвостиком за властью, угадывать, где она права, где не права. За город отвечает однозначно только мэр Олег Мигданович Бабаев. Если он считает нужным, что ему нужна помощь, он должен обратиться к депутату. Как это делал я, когда был мэром, как это делал Глухов в свое время, как это делал Иван Кондратьевич Пономаренко. Не устраивая выборов, не устраивая вот этих пиар-акций, а спокойно с письмом, вместе со мной за руку, ходить по министерствам и добиваться до городу, для города денег. Тем более не ездить в отпуска, когда идет непосредственно бюджетный процесс в городе. Когда мэр непосредственно участвует в процессе формирования этого бюджета, отвечая по каждой статье, по каждой недоимке, которая может быть. Это как бы мое мнение по этому поводу. Легко ли просто говорить в эфире? Ну, может, легко выпустить зама своего, который на себя натянет сейчас одеяло, получит все шишки, а мэр станет белым и красивым к концу года. Это же не я принимал решение, это мой зам. Совета здесь быть не может. Действительно, мы пока общаемся в виртуальном пространстве. На каждой своей передаче, сидя здесь в студии, я всегда призываю местную власть. Я готов, давайте садиться разговаривать, давайте писать на карандаш листочки, на листочке те вопросы, которые нужны для города. И хотя я избран не от нашего города, а по списку партии регионов, я готов и день, и ночь работать в этом городе. Мало того, я сегодня готов сказать это молодой команде. Я в две тысячи двенадцатом году могу отказаться и не идти по городу на мажоритарных выборах, но только лишь в том случае, когда вы действительно будете работать, а не заниматься выборами каждый год. Вот простой ответ.
І тепер бачу, що він розповідає всім, як з дві тисячі десятого року, тобто ще рік до цього ефіру на телеканалі «Візит», він разом з міським головою розробляли цей проект розбудови міста.
Там є дійсно корисні і цікаві речі. Але яке відношення до цього має народний депутат України? Ну, може, тільки до тих речей, які не можна назвати інакше, як дивними і популістськими. Мені запам'яталась одна дуже дивна деталь. Коли я почув під час фрагменту його виступу в четвертому ліцеї, що одна з ідей надання першого робочого місця випускникам вищих навчальних закладів полягає в тому, що, виявляється, п'ятдесят відсотків заробітної плати буде доплачувати їм міський бюджет, а інші п'ятдесят відсотків будуть платити ті, хто взяв їх на роботу. Ну, по-перше, я е, навіть не задаю запитання, е, хай Тетяна Григорівна проведе лікбез для нардепа, за якими статтями бюджетного кодексу вона зможе і звідки взяти гроші, щоб платити п'ятдесят відсотків заробітної плати випускнику на приватних переважно підприємствах. Звідки? На підставі якої законодавчої бази? Ось це для кого розраховано? А вихід був би досить простий. Вже давно у Верховній Раді України лежить законопроект, і не один, про надання першого робочого місця і гарантії першого робочого місця випускникам вищих навчальних закладів. Так проголосуйте за нього. Ні. Чому? Не було партійної команди. Бо законопроект висунув представник іншої політичної сили, і партійні інтереси переважають здоровий глузд. Тому можна навести безліч прикладів з цього так званого проєкту, саме так званого, незважаючи на те, ще раз повторюю, що там є дуже корисні речі, але хто ж проти відновлення або будівництва доріг, особливо внутріквартальних? Ну хто ж проти, щоб е, покращило життя кременчужан? Тільки де ж ти раніше був? І чому ці всі пропозиції не знайшли відображення в державному бюджеті за відповідною пропозицією нардепа? Інший народний депутат України, який балотується в Кременчуку, тут теж небагато кращий. Він розповідає, що він перечитав три томи кримінальної справи щодо загибелі Вадима Бойка. Мені це питання болить і боліло завжди і буде боліти все життя. Бо я абсолютно переконаний, що такого народного депутата України, як Вадим Бойко, Кременчук не мав. І дуже хочеться вірити, що хоч колись буде мати. Який дійсно був представником кременчужан в Верховній Раді, який приїжджав не під вибори, а радився щодо ключових законопроєктів, Так ось Віктор Васильович Терен каже, що ось він майже підійшов впритул до розкриття цієї справи, але його в дев'яносто восьмому році не обрали нардепом, і він не міг нічого зробити. Ну, це, м'яко кажучи, неправда або не зовсім правда. Так, його не обрали, бо він і не балотувався по Кременчуку. Тоді обрали іншого великого борця і обіцяльника Григорія Омельченка. А він став тоді незабаром народним депутатом тільки спочатку по списку Народного руху, потім двічі по списку блоку Юлії Тимошенко. І він депутат п'яти скликань. Хто йому заважав довести до кінця цю справу і розповісти, а хоча б змусити визнати, що це було вбивство, а не нещасний випадок, і розповісти правду батькам і рідним. Хто? А тому, що тоді це було йому не цікаво. Під чергові вибори ці питання під, е, піднімаються. Або е, без сміху я не міг читати агітаційної газетки того самого нардепа, де він заявляє, е, що його підтримує міський голова. Підтримує, тому що під час однієї з зустрічей якесь там сміття було у подвір'ї, він йому зателефонували, це сміття прибрали. Ну, те, що прибрали сміття, це добре, але при чому тут підтримка його міським головою, який неодноразово заявляв е, про те, що саме кременчужанин має представляти у Верховній Раді інтереси Кременчука, і е, як і він має бути поза партійною залежністю. Мене мій син, адвокат, питає, а ніхто не задавав нардепу Надоші просте запитання. Ви можете показати листи кременчужан, які наполегливо просили вас рік тому таке дуже важливе питання вирішити в Верховній Раді, як переведення України з другого в третій часовий пояс і перевести стрілки. Партійна дисципліна, він вніс законопроект, проголосували, потім за цю дурницю не знали, куди подітись, і скасували. Мені це смішно, коли я сьогодні читаю, як президент Росії Володимир Путін каже, ну це ж була в Росії ініціатива президента Медведєва, він зараз не проти, щоб її скасувати. Так що, якби не скасували ми, тепер би теж мавпували б назад. Партійна дисципліна.
Ну, я не знаю, чи може у нас так багато е, тих, хто піклується самогоноварінням і е, терміново треба декриміналізувати відповідальність за самогоноваріння? Оце найболючіші проблеми Кременчука. Може, соромно після цього е, намагатись переконати когось, що інтереси Кременчука народний депутат України буде відстоювати у Верховній Раді. Я абсолютно переконаний, що е, неприйнятні інші брудні технології, як е, чорний піар в сфальшованих листівках, де подають одного з реальних кандидатів в нардепи і кандидата на перемогу на цих виборах ледве не наркоторговців. І не соромно тим, хто замовляє і випускає цей бруд. І брудна газетьонка, яка е, втручається в особисте життя інших кандидатів. Все це брудні технології. Останнім часом я можу е, заявити як політолог, що я побачив і використання інших брудних технологій, які не кидаються так в очі своєю нахабністю. Ну, наприклад, раптом прочитав з подивом, що майже неіснуюча організація, я не знаю, пальців однієї руки не забагато для того, щоб порахувати її членів, УНА УНСО на чолі з е, відомим в лапках з певних, певних колах лідером в Кременчуці. Раптом вона заявила про свою підтримку на виборах Юрія Шаповалова. Ну, залишилось ще далі заявити про те, що Юрія Шаповалова підтримують, ну я знаю, там лесбіянки, гомосексуалісти, хто ще? Це теж брудні технології. Бо всім відомо, що ніякого відношення ні до перших, ні до других, і не до УНА-УНСО, ні Юрій Шаповалов, ні його політичні погляди не мають. Чого це раптом? Хтось заплатив, чи хтось попросив в лапках за щось ще. І з'являється ця інформація. Невже не зрозуміло, що мають на меті ті, хто запускають такі технології? Тому е, прикро, дуже прикро, що замість того, щоб е, змагатись е, програмами, ідеями, е, відкривати болючі проблеми міста і пропонувати шляхи їх вирішення, замість цього починають знову шукати шляхи, як надурити людей. Може, досить?
Люди по мажоритарним округам голосують за особу, за особистість. І якщо ця особа прилюдно запевняє, що вона наїлась вже партійною залежністю і хоче залежати тільки від своїх виборців, тільки від кременчужан. Цілком логічно. Міський голова позапартійний піклується про інтереси кременчужан. Народний депутат України мажоритарник від Кременчука представляє їх інтереси, залишаючись позапартійним і не входячи в жодну політичну, політичну, наголошую, фракцію якоїсь партійної забарвленості. Це не означає, що він не підтримує ті ключові законопроекти, які є в його програмі. Ну, наприклад, у народного депутата України Олега Надоші ви в програмі не знайдете обов'язковість особистого голосування і введення кримінальної відповідальності за порушення статті вісімдесят четвертої Конституції України. У Юрія Шаповалова ви знайдете в програмі. І якщо він буде голосувати, а я впевнений, буде голосувати у Верховній Раді як нардеп, за введення кримінальної відповідальності за порушення норми особистого голосування, то не, то не тому, що це співпадає з позицією опозиції, а тому, що це співпадає з здоровим глуздом і з європейськими стандартами. Якщо е, будуть ставитися на голосування питання про е, наближення до соціальних стандартів, підвищення якості життя, то він не має дивитись прізвище автора законопроекту і політичну силу, яка за цим стоїть. А якщо це відповідає інтересам кременчужан, інтересам українців, він за це має голосувати. Таким чином, я абсолютно переконаний, ввести в оману кременчужан, маніпулювати кременчужанами, громадською думкою, ніякими брудними технологіями чи псевдо, е, прихильниками того чи іншого кандидата, тієї чи іншої політичної сили не вдасться. Треба відповідати за свої дії, за свої вчинки, відповідати за свою діяльність. І я переконаний в тому, що той, хто зараз стане народним депутатом України, має бути нести і політичну відповідальність за дотримання своєї програми, і відповідальність особисту Бо дивитись в очі має бути не соромно. Я знаю точно, що мені не соромно за п'ять моїх депутатських скликань дивитись в очі кременчужанам як депутата міської ради. Колишньому депутату. З дев'яностого по дві тисячі десятий рік. Я впевнений, що ні соромно, не соромно дивитись в очі депутату міської ради Юрію Шаповалову, депутату трьох скликань, який постійно піклувався одним і той же округ, одним і тим же округом. І тому я не хочу, щоб хтось е, зробив висновок, що я просто агітую за одного з кандидатів в народні депутати України. Я не приховую, що е, за партійними списками я буду голосувати за опозиційну політичну силу. Це мої переконання. А по мажоритарному округу я дійсно буду голосувати за Юрія Шаповалова. Бо він здатний представляти інтереси кременчужан в Верховній Раді, інтереси здорового глузду, не бути тушкою. Ось в це я вірю.